Здоров'ячка, по-домашньому капусту. Буде рецепт, буде все. Ми капусточку вирізали корінь гет, почистили, зняли листочки, провірили, чи нема слимаків, червачків. Капуста чиста, значить, ми її щіткуємо. Зараз подивимось, за скільки хвилин ми пощіткуємо сім кілограм капусти. І далі я вам розкажу. Включайте. А кришечка нам потрібна для того, щоб останню капусту притиснути до кінця, її пощіткувати. Отак ми кладемо і притискаємо неї. І так, сім кілограм капусти ми пощіткували за три хвилини. І ось така у нас вийшла капуста, бачите? М, дивіться. Дивіться. Я таку капусту хочу. Ну, е, тепер для заквашення її даю моркви пів кілограма, так, Са? Е, сіль сто двадцять п'ять грам, лежка цукру. Е, цукру обов'язково, хто хоче, як по смаку собі. Е, лавровий листочок, ложка е, кмину і ложка душистого перцю. Засипаємо все сюди. Лавровий листочок. Ну і це все посипаємо і солимо. Ну і зараз я це файно все перемішаю. Що ще? Ми капусту щіткуємо кожен місяць по шість, по сім, по вісім кілограм капусти свіжої, квашеної. Ми ніколи не наквашуємо багато капусти, але ми її з'їдаємо. Всю за місяць шість-сім кілограм квашеної капусти, як зараз. А через місяць ми знов щіткуємо собі. І воно дуже-дуже файна свіжа капуста виходить, не перекисла. Дивіться, яка вона, дивіться. Пусти свій сік. Ось так у нас виходить, дивіться.